Фотовиставка «Евакуація життя» присвячена порятунку тварин із прифронтових і деокупованих територій України. Кожен стенд тут не просто світлина, а окрема історія порятунку, болю й надії.
Це будинок, отут влучання було в кухню, і він, собака, безпосередньо знаходився в будинку. Але при тому, що було влучання, він живий, його навіть не контузило, він все чує.
За чотири роки роботи команда волонтерів Save Animals Ukraine врятувала життя понад трьох тисяч чотирилапих з-під обстрілів, покинутих осель та подарувала їм шанс на безпечне життя і нову родину.
Тут представлені вісімдесят робіт, які відображають те, чим живе евакуаційна команда, і ті історії про життя, які були зроблені громадською організацією. Тут представлені Сумська, Харківська, Запорізька, Донецька, Херсонська області, безпосередньо біля зони ведення бойових дій. Історії про порятунок, історії про понівечені міста, історії про міста, які зараз, на жаль, тимчасово окуповані, але ми впевнені, що ми в них повернемось.
В організації працюють більше п'ятнадцяти волонтерів, серед них Ігнат. Чоловік доєднався до команди евакуаційників влітку дві тисячі двадцять третього року. Поштовхом стало рішення допомогти другові, який на власному авто вивозив тварин із гарячих точок.
Сергій Луденський – це мій друг. Я побачив, що він їздить на евакуації на власній автівці маленькій, а в мене великий бус. І я запропонував поїхати з ним, щоб ми могли вивезти більше тварин. Ну, і більше влазить, і допомога. Він погодився, і ми отак і доєднався. Є така ініціатива з евакуації тварин, і тут можна долучитись будь-кому. Тут не треба, не, не треба бути там якимось дуже сміливим, треба просто хотіти допомогти тваринам.
Виставка зібрала десятки відвідувачів, волонтерів, зоозахисників та дніпрян, для яких історії евакуйованих тварин стали особистими і близькими.
У мене вдома є так, кіт в мене є. Ось він також з такою цікавою історією. Він прийшов до нас також з Донецька області, так, його евакуювали, і моїй сестрі дуже сподобався цей кіт. Ось, і він вже у нас більше десяти років живе. Багато допомагаю військовим нашим та тваринкам також я не байдужа. Тому дуже було цікаво на таку прийти захід такий.
Експозиція триватиме два тижні. Згодом її побачать в інших містах України, а також за кордоном – у Нідерландах, Бельгії та Франції. Волонтери сподіваються, ці світлини нагадають усьому світу, що війна має багато жертв. І серед них ті, хто не може попросити про допомогу. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.